Ми сьогодні збиралися для того, щоб провести урок. Відповідно до того, щоб працювати з вами, ви всі знаєте, що кожен із вас повинен досягти певного успіху. Тому будь-який урок, який ми з вами проводимо, він буде для вас успішним в певній мірі. Тому, чому? Тому що кожна праця, яку ви робите, кожне завдання, яке ви будете виконувати, воно буде для вас незвичайним. Ну і давайте з вами для того, щоб встановити, що таке успіх, коротенько про це поговоримо. І так, діти, успіх. По першим літерам давайте визначимо, які ви повинні бути на сьогоднішньому уроці для того, щоб опанувати дану тему. Подивіться, будь ласка, У. Тобто ви можете бути якими, діти?
Уважними.
Так, уважними, згодна. Далі, діти, дивимося з вами. Якщо у нас буковка С?
Сміливими.
Спостережливими.
Так, так, сміливими, згодна.
Умними.
Хорошо, далі, діти, буковка П.
Продуктивними.
Продуктивними, добре.
Підготовленими.
Буковка У.
Умними.
Подумайте.
Уважними.
Так, уважними. Ну і буковка Х.
Хоробрі.
Так, хоробрими в певній мірі, згодна з вами, що можете бути. Можете бути харизматичними в певній мірі. Добре, тому, діти, я, як і ви, погоджуюсь з вами. Але щоб досягти певного успіху, діти, дев'яносто відсотків це ваша праця. Тому на сьогоднішньому уроці ми будемо з вами працювати і будемо звертати увагу на взаємозв'язок між будовою електронних оболонок хімічних елементів і властивостями самих хімічних елементів. Вивчали цю ми тему трошки раніше, діти. Чому? Тому що під час вивчення цієї теми ми звертали увагу на... Так, діти, зараз. Ми не можу відкрити. Щось не хоче відкриватися. Так, добре, зараз. І ще раз попробую. Демонстрація екрана.
Не відкривається презентація. Дуже погано. Ну що, коль не відкривається, не знаю, що можна зробити відповідним чином. Діти, давайте тоді так поговоримо з вами. Ми з вами говорили про те, що Дмитро Іванович Менделєєв створив періодичну систему хімічних елементів у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Ці хімічні елементи він розмістив за відносною атомною масою хімічного елемента. Якщо ми беремо відносну атомну масу хімічного елемента, то, вивчаючи періодичну систему, ви звернули увагу, що кожний хімічний елемент має в періодичній системі збільшення цієї відносної атомної маси. Але є винятки із цього правила. Якщо ви уважно подивитесь на періодичну систему, звернете на хімічні елементи, такі як кобальт, нікол, такі як телур і йод, то маса цих хімічних елементів будуть відрізнятися, їх треба було поміняти місцями. Але це не було зроблено. Тому періодичну систему треба було якимсь чином доробляти. І це було в змозі тільки після того, як був відкритий, була відкрита будова атома хімічних елементів. А було це в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, коли вперше Резерфорд створив ядерну модель будови атома. Діти, пригадайте, будь ласка, згідно цієї атомної моделі, що представляє собою атом, згідно ядерної моделі атома? З чого складається атом?
Е, Він складається з ядра і електронів. Ядро й- складається з протонів і нейтронів.
З ядра. Да, вірно, Тимофій. Значить, ядро складається із протонів і нейтронів, і це було визначено тільки пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Ну і крім того, давайте ми з вами будемо говорити про те, що на сьогоднішній день властивості деяких хімічних елементів можуть змінюватись, і ви це знаєте. Чому вони можуть змінюватись відповідним чином? Тому що якщо вони змінюються, властивості цих елементів, ви можете спостерігати зміну таку, як, таку як металічні елементи і неметалічні елементи. Тому давайте ми з вами поговоримо про те, як відбувається зміна цих хімічних елементів. Все ж таки я хочу презентацію попитатися відкрити ще раз.
Не хочу, хоч ти застрілься. Ладно. І так, діти, коли була створена будова атома відкрита, то з'ясувалося, що в будові атома є таке поняття, як заряд ядра атома. Заряд ядра атома відповідає чому, діти? Як визначити?
Кількістю протонів.
Кількості протонів. Тобто він має в числовому значенні кількість протонів із зарядом плюс. Так от, кожний хімічний елемент відповідає цій кількості. Протонів число залишається незмінним. Відповідно, таких нюансів, як атомна маса, які мають різне значення, не буде. Значить, і виправляти періодичну систему вже не треба було. Тому нове формулювання періодичного закону було створено яким чином? Що властивості простих тіл і утворених ними сполук перебувають в залежності від величини заряду ядра атома. Давайте ви відкрите періодичну систему хімічних елементів і подивимося, як будуть змінюватися властивості цих хімічних елементів відповідно до груп і відповідно до періодів хімічних елементів. І так, якщо ми з вами говоримо про період. Що таке період? Давайте пригадаємо з вами.
Період – це горизонтальна строка, в якій розміщені елементи.
Так, горизонтальний ряд хімічних елементів. А давайте уточнимо, чим починається цей рядочок?
Е, Лужними елементами.
Так, лужними елементами і закінчуються, діти,
Е, Інертними
інертними елементами, відповідно. Якщо ми говоримо з вами про період, починається він лужними елементами. Лужні елементи за хімічними властивостями – це які елементи?
– це метали.
Метали, тобто властивості будуть металічних елементів. Якщо ми беремо інертні сполуки, то які властивості вони будуть виявляти?
Неметалічні.
Неметалічні. І яку, який висновок ми можемо з цього зробити? Як змінюються властивості?
Що від е, металічного до неметалічного.
Так, тобто відбувається поступова зміна властивості від металічного елемента до неметалічного елемента, і властивості переходять від металічних до неметалічних. Якщо ми говоримо про атомний радіус, це відстань від самого центру ядра до орбіталі відповідним чином. В періоді у нас буде один і той же самий номер періоду, тому, відповідно, це буде один атомний радіус. Як тут дослідити, що він буде змінюватися? Він збільшується чи зменшується?
Давайте подумаємо над цим, я вам дам підказку. Скільки буде електронів на зовнішньому енергетичному рівні у елементів першої групи?
Один,
Один. У елементів другої групи.
Два.
два,
Два.
Два. У елементів третьої групи.
три.
Три. Три.
Три. Тобто, який висновок ми можемо зробити?
Вони збільшуються.
Так, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні буде збільшуватись. Якщо кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні буде збільшуватися, то атомний радіус, в свою чергу, він буде збільшуватись чи зменшуватись? Подумайте.
Зменшуватись. Зменшувати.
Да, вірно, діти. Атомний радіус хімічних елементів буде зменшуватись. І ми говорили про те, що він зменшується зліва направо. Тобто металічні елементи будуть мати більш, більший атомний радіус, а неметалічні елементи будуть мати менший атомний радіус у періоді. Давайте поговоримо з вами про е, групи. Що представляє собою група хімічних елементів?
Це вертикальний ряд, е, в якому розміщені елементи.
Вертикальний ряд хімічних елементів, але знову ж таки поправка, діти, хто пригадає і ще уточнить, які елементи зібрані в цю підгрупу?
Е, Елементи е, одного типу, лужні, там лужноземельні.
Так, елементи, які мають подібні властивості, елементи з подібними властивостями. Тому група поділяється на дві підгрупи. Які підгрупи, діти?
На головну і побічну.
Головну і побічну підгрупу. Добре. Ми говоримо з вами поки що про елементи головної підгрупи. Як змінюються властивості елементів в головних підгрупах? Є в головних підгрупах металічні чи неметалічні елементи? Або всі разом? Якщо ми беремо лужні метали, то в цій підгрупі, перша група, головна підгрупа, розміщені які елементи?
Лужні.
Лужні.
Лужні, металічні елементи. Тобто вони всі будуть мати металічні властивості. Якщо ми беремо, наприклад, шосту групу, головну підгрупу, то в ній розміщені які елементи?
Не метали.
Шоста група. Не метали. Значить, які властивості вони будуть виявляти?
Неметалічні.
Неметалічні властивості. І відповідно до цього неметалічні властивості, які будуть виявляти, вони теж будуть змінюватися. Яким чином? Е, якщо ми говоримо перша група, головна підгрупа, вона буде, наприклад, літій і цезій. Хто буде виявляти сильніші металічні властивості?
Цезій.
Цезій.
Цезій. Чому?
Чому?
Тому що він має більший е, заряд ядра
Так, більший заряд ядра і іще друга характеристика.
і більшу кількість електронів.
Більший атомний радіус, діти. Більший атомний радіус відповідним чином. Тому ми говоримо, що якщо металічні елементи, більшими буде цезій, відповідно зміна буде яка? Зверху будуть менший атомний радіус, знизу буде більший. Якщо ми беремо неметалічні елементи, наприклад, оксиген і е, сульфур, хто буде виявляти сильніші неметалічні властивості?
Сульфур.
Е, ні, діти.
Оксиген.
Оксиген.
Оксиген. А чому він буде виявляти більші неметалеві властивості?
У нього більший радіус.
Так, у оксигена, ну, ми не можемо сказати, що більший атомний радіус. Оксиген розташований в другій, в другому періоді, а сульфур розташований в третьому періоді. Відповідно, в третьому періоді більший атомний радіус в порівнянні з другим. Але що у нас тут буде більше? Чому буде іменно так? У підгрупі
Тому що оксиген має менший радіус.
оксиген буде мати менший атомний радіус відповідним чином, і неметалеві властивості будуть у нього виражені більш сильніше. Якщо ми говоримо про побічні підгрупи, то в побічних підгрупах немає елементів, які мають подібні властивості. Відповідно, їх енергетичний рівень буде заповнений Д і Ф підрівнями, і це буде сказуватись на тому, що вони можуть виявляти різні хімічні властивості, як металічні властивості, так і неметалічні властивості. Ви знаєте, що за допомогою періодичної системи ми можемо визначити оксиди хімічних елементів. Тобто, що таке оксиди, діти, давайте пригадаємо.
Оксиди – це сполуки е, двох елементів, один з яких це оксиген.
Один із яких це оксиген, вірно. Тому оксиди, для того, щоб скласти формулу оксиду за періодичною системою, ми можемо скористатися чим? Знову ж таки, цією періодичною системою. Яким чином ми складаємо формулу вищого оксиду за періодичною системою? Діти, давайте трішки активнішими, не тільки Тимофей відповідає.
У підручнику є е, там, де е, групи, і ось у кінці. Там є а, ну,
Так, є, є формула, за допомогою якої ми можемо скористатися. А якщо в деяких немає цієї формули, як ми тоді будемо користуватися?
За валентністю.
За валентністю. Вища валентність хімічного елемента відповідає...
Е, індексу біля оксигена.
Ні-ні-ні, вища валентність хімічного елемента відповідає номеру,
Групи.
Групи.
номеру групи хімічного елемента. Тому ми можемо, наприклад, сполука алюміній, е, якщо це у нас сполука алюміній, зараз ми запишемо, діти. Сполука алюмінію, алюміній О, ви бачите, ми можемо визначити валентність цієї сполуки. Алюміній розташований в третій групі періодичної системи, відповідно, він має валентність два, окси, вибачте, валентність три, оксиген має валентність два. Знайшовши спільне кратне, ми можемо визначити, що коло алюмінія буде індекс два, а коло оксигена буде індекс три відповідним чином. Тому скласти цю формулу вищого оксиду можна за вищою валентністю хімічного елемента, яка буде відповідати номеру групи даного хімічного елемента. Ми можемо, діти, говорити про те, що формули летких водневих сполук будуть теж залежати від положення в періодичній системі. Знову ж таки, кожний хімічний елемент може виявляти вищу валентність, і за допомогою цього ми можемо знову ж таки скласти формулу найвищого, найвищої леткої сполуки. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо нітроген і з гідрогеном, то нітроген виявляє валентність три у сполуках з гідрогеном, а гідроген виявляє валентність один. І формула тоді з леткої водневої сполуки буде ен аш три. Ну, а давайте, діти, ми з вами пригадаємо, як визначити валентність ось цього елемента неметалічного для чого, для того, щоб скласти формулу з леткою водневою сполукою. Що треба зробити?
Чому ми взяли валентність нітрогену не вищу п'ять, а взяли валентність три для складання формули?
Тому що треба від восьми відняти номер групи.
Так, молодчинка, від восьми ми віднімаємо номер групи і отримуємо ту валентність, яка буде у формулі сполуки. Якщо ми будемо говорити про оксиди, то період починається лужними елементами, відповідно, лужні елементи – це метали, значить оксиди, які будуть відповідати металам, це будуть які оксиди, діти?
Металічні.
Металічні. А як вони ще називаються?
Луги.
Е, ні, це основи, діти, а оксиди?
Ну, лу-
Оксиди. Основи дають нам, як, вірніше, оці оксиди дають нам сполуки основи. Як тоді будуть називатися ці сполуки?
м, лужні оксиди.
Оксиди лужних елементів.
Пані Лідія, час, час, час.
Ага, добре, діти. Тому ми сьогодні можемо говорити з вами про те, що змінюються властивості між ем, хімічними елементами різних хімічних елементів. Тобто за їхньою будовою ми можемо встановити властивості даного хімічного елемента. Ну і діти, знову ж таки, для того, щоб опановувати хімію, я вам сказала, що треба працювати. Тому дев'яносто відсотків кожен із вас буде опрацьовувати далі для того, щоб навчитись уроку хімії. Ну, сьогодні урок закінчено, діти. Вдалого вам дня, до побачення, ви можете від'єднуватись.